Я намагаюся дуже часто зрозуміти, чи коли я роблю якийсь там певний вибір щодо своєї зовнішності, чи я це роблю під там тиском суспільства, чи це мені там цього хочеться особисто. І дуже часто я розумію, що немає цієї межі, що я не можу це відділити, тому що я також сформувалася під певним тиском суспільства. Він не завжди був тиском, типу, поганим, але в плані, типу, що він все одно тебе дуже формує в певній культурі, в певному місті. Тобто все це впливає потім на твій розвиток і на твоє бажання, чого ти там хочеш для себе, як ти хочеш виглядати, що ти хочеш робити, чим займатися. І я просто трошки відпустила це і перестала настільки себе силувати, щоб зрозуміти, чи це там феміністичний вибір, коли я щось роблю не там під тиском патріархату, чи, наприклад, не знаю, там я пофарбувалася в блондинку, чи там пішла на якусь там лазерну епіляцію, чи це все-таки я прогинаюся під цією системою, і я там не така класна феміністка, тому що я не знаю, я там дуже люблю макіяж чи щось таке прям дуже жіноче, те, від чого мене очікує, в принципі, суспільство також. І я зрозуміла, що тут також я собі роблю гірше, тому що, ну, чоловіки так не аналізують, а я просто сиджу от і витрачаю стільки ментального спейсу, щоб зрозуміти, чи це справді мій вибір, чи це вибір якогось патріархального суспільства для мене. Я від цього відмовилася, я просто роблю те, що мені комфортно. Коли я ловлю себе на мізогінії і там якомусь там негативній оцінці чиєїсь зовнішності жінок. З зовнішністю, насправді, в мене дуже це рідко вже, мені здається, що я просто пожила трохи, коли за кордоном, і там більш така, якесь таке легше сприйняття, там, ну, не знаю, як того, як ти виглядаєш як жінка в певних країнах, в певних суспільствах, не всі, звісно, але є цей стереотип, і це не стереотип, це, в принципі, правда, що жінки там Східної Європи, з України, з інших країн тут, вони набагато більше вкладають в свою зовнішність, свій стиль, в те, як ти виглядаєш. Я дуже часто про це говорю з подругами, що насправді в нас тут набагато більше тиску і pressure суспільства, тому що ти не лише маєш бути, типу, емансипованою, розумною, класною, досягати кар'єру, а в нашому контексті ти також маєш при цьому дуже гарно виглядати. Якщо ми подивимося на якихось там жінок, не знаю, в інших країнах Європи, там, не знаю, Німеччина чи навіть ті самі Штати, то дуже багато жінок, які там обирають для себе там фокус більш кар'єрний, вони не настільки будуть дивитися на те, як вони виглядають. І це, можливо, класно, тому що це не настільки багато ресурсу, як фінансового, так і психологічного. Трошки про іншу тему говорю, але все одно, мені здається, в цьому контексті. І на зовнішність я почала менше звертати такої уваги. Звісно, в Україні ти розумієш, що воно тобі трошки вкидається в очі, тому що в нас жінки настільки справді хочуть виглядати на якомусь певному рівні, там, яке сприймає суспільство. А в мене я іноді себе ловлю на зовнішності, на внутрішній, вибачте, мізогінії, коли я розумію, що мене бісить якась жінка, і я не розумію, чого. І от що він мені бісить, чи це обґрунтовано, чи вона мене бісить тільки через те, що вона дуже в собі впевнена, через те, що вона дуже там така гучна в плані, можливо, не голосу, а що вона дуже радикально впевнена там в своїх позиціях також, що вона не буде здавати, що вона не конвенційно така nice, всім комфортна, а вона буде відстоювати своє, і, можливо, вона не буде комфортною іншим. Тому що нам, жінкам, завжди кажуть, що ви маєте бути там комфортними, посміхатися, ніколи не бути занадто там rude, як англійською, занадто комусь там некомфортними в будь-якому...
Покірною. Ти маєш бути покірною.
Покірною, так. А тут я бачу жінку, яка не така, і в мене перше якесь таке відчуття до неї, що вона мене бісить, і мені щось, ну, мені не подобається щось в ній. І я завжди таке себе зупиняю, така: стоп, що тебе в ній бісить? Якщо це, я розумію, що це фактори, там, вона дуже впевнена, вона там дуже там різко, чітко говорить, вона відстоює свої там інтереси, і вона там не поступається комусь якоюсь позицією. То я зрозумію, що це типу прояв просто внутрішньої мізогінії. Мене бісить через те, що вона не вписується в цей образ жінки, до якої я там звикла, і якою, можливо, мені іноді доводилось бути, тому що це те, від чого мене очікувало суспільство, і я просто не вміла якось себе по-іншому поводити. І потім я розумію, що, можливо, навіть тому що внутрішня мізогінія, це правда, вона дуже часто базується на також заздрості, але заздрості також на тому, на чому суспільство тобі там цей патріархат каже, що ти маєш бути, але в тобі цього нема. Я зрозуміла, що дуже часто в мене ця внутрішня мізогінія базується якраз на заздрості до того, що я розумію, наскільки та жінка там емансипована в плані взагалі не переймання про ці всі конвенційні суспільні там стереотипи, і наскільки вона там впевнена собі, бо я розумію, що, блін, я не настільки впевнена, я не настільки можу там сильно відстоювати свої інтереси, можливо, публічно, можливо, я навіть не настільки там розумно говорю, як ця жінка. І от я на цьому себе ловлю, що це якась така певна заздрість, тому що та людина має те, чого не маю я, і до чого я прагну також. Дуже часто саме це, типу, є цією фундаментом внутрішньої мізогінії не знаю, в робочих місцях, коли там дуже часто кажуть, що якась старша жінка починає бачити якусь молодшу жінку в собі як конкурентку, і це базується на тому, що ти розумієш, що тебе там вже з віком певних атрибутів, можливо, чи зовнішності, чи чогось іншого там немає, але замість того, щоб, типу, окей до цього ставитися і, можливо, навпаки, там, менторити цю жінку, давати їй поради, розуміти, як зробити її там шлях, можливо, там цій чоловічій більш роботі легшим. Дуже часто жінки сприймають їх собі як типу конкуренцію певну і починають просто там травити на робочому місці. Це дуже така поширена історія. Але знову ж таки, ну, тобто тут не можна сказати, що там чоловіки якось, можливо, типу, краще. Дуже часто кажуть, що там, я просто читала це в коментарях до там Марфи, і мені це було дуже прикро, що почали цей кейс використовувати для того, щоб, ну, тобто, топити проти фемінізму, проти там гендерних наук, тому що ось вони, типу, вхопилися за кейс, коли відверто людина не є професійною на такій посаді і займається, і вона відверто не пропагує, не має тих самих цінностей, які вона пропагує. І замість того, щоб говорити, що от нам потрібні професійні люди, які цим займаються, люди почали використовувати це проти фемінізму, проти гендерних там студій, проти гендерних досліджень, і казати от такі, наприклад, речі і слогани, що от феміністки, вони там найбільше ненавидять жінок. І оце неправда, оце не треба. Ну, тобто, звісно, ти можеш бути феміністкою жінкою, в тебе може бути прояв інтерналізованої цієї мізогінії, але це питання, типу, що ти з цим робиш? Чи ти так зупиняєш себе, як ми з тобою говорили, і думаєш, блін, а чому зараз мене хтось збісив, саме жінка, і ти намагаєшся це прорефлексувати, і, звісно, ти потім не йдеш до неї, не кажеш, що от, і не починаєш якось там применшувати її, намагатися знівелювати її професійні чи якісь інші якості, тільки через те, що вона тебе якось збісила нераціонально. А ти, ну, це аналізуєш, якісь робиш для себе висновки. Це абсолютно людська річ. Ну, тобто я впевнена, що в чоловіків таке є до один одного, але тут питання, типу, як вони також, можливо, чи вони аналізують це чи ні. І казати, що там феміністки найбільше ненавидять жінок, це просто, ну, тобто це нівелювання фемінізму взагалі. Це також, як кажуть, що, от, знаєш, коли не можуть сказати, що всі феміністки якісь там страшні чи негарні, тому що є дуже багато чоловіків починають казати це. Писали також в коментарях. На жаль, мені це було дуже прикро, тому що люди скотилися також до того, щоб там оцінювати зовнішність цієї саме пані Марфи, що це просто Відповідь мізогінії на мізогінію. Це також не вирішення ніякої проблеми, ми просто по колу ходимо і нікуди не рухаємося. І мені було прикро це бачити, тому що почали, типу, оцінювати її зовнішність і казати, от, чому завжди ці гендернуті чи феміністки, вони такі страшні. І, ну, мені на ці коментарі, звісно, не було часу там відповідати, бо їх дуже, дуже було погано, але я хотіла сказати, ну, вибачте, я також феміністка, ну, тобто ви мене вважаєте страшною чи ні? Ви ж тільки що мене захищали, що я гарна, розумна. Тобто, скажіть мені це в очі тоді.
Узагальнення, це ж постійні ці узагальнення. Угу.
Тобто, і це постійне узагальнення, і коли ти розумієш, що в людині навіть немає аргументів більше, ну, тобто, і це все, що вони просто можуть узагальненнями бачити, то ти розумієш, що людина абсолютно або, типу, не розуміє, що таке фемінізм, або вона просто відверто проти взагалі будь-якої рівності там, типу, в суспільстві. І це дуже прикро.
Для того, щоб образити в будь-якій професії жінку, її варто просто обізвати страшною. Так ніби це впливає на її цінність.
Так, ніби.
Ти ж чоловіка так не обізвеш, ти ж так його, ну, умовно, він поганий інтерв'юер, умовно, і ти скажеш: о, фу, ти таке страшидло, і що? Це на нього ніяк не вплине, ну, знову ноги інші.
Ну, так, але на чоловіка навіть я ніколи не бачу, що було там, щоб коли він сидить там в кадрі, щоб казали, він занадто гарний, типу, для цього. Що він просто красивуля. Ну, тобто, навіть, тобто, взагалі питання зовнішності, ну, тобто, ніхто не буде сидіти і не казати, що там, не знаю, там хтось з чоловіків, які там є експертні в якійсь певній сфері, чи роблять якісь свої там проєкти, що от він там страшний, чи щось там таке, чи він негарний конвенційно, чи ой, яка в нього стрижка. У мене просто також перший коментар, навіть не від Марфи, але коли я читала коментарі, як тільки-тільки інтерв'ю вийшло, і там були хороші коментарі там по суті, по темі інтерв'ю, а потім там коментар також від жінки, і це був коментар щодо того, що я, типу, висвітлила своє волосся. Я вже була, типу, навіть більшою блондинкою, це я просто, типу, пофарбувала тут корні, тому я в кадрі, звісно, виглядала більш білою. І там просто коментар, і навіть жінка пише, що, типу, вибачте, що не по темі, але от їй дуже хотілося це сказати, що... І вона сказала, що там дуже прикро, коли дуже гарні там брюнетки беруть і перекрашують себе в чергову блондинку. І я така, а навіщо це просто? Що означає чергова блондинка? Ну, тобто, а чому я не була черговою брюнеткою?
Це знову таки про ці стереотипи, що блондинки тупі, ну, типу, все знаєш.
Тобто, так. І, ну, тобто, і люди...
Отупіла, все, Юля, ти отупіла, отупіла зразу.
Так, але людина ж цього не каже, ну, тобто, але вона якось намагається це запакувати в якусь іншу, такий трошки такий більш лояльний до цього коментар, але все одно натякнути.
Це пасивна агресія, да, пасивна агресія, токсична.
Так, це пасивна агресія.
Угу, да.
Тобто, якщо Марфи вона була більш такою, типу, взагалі, ну, в лоб, тут вона така була запакована в, типу, що ти, типу, перефарбувалась, тепер ти тупа блондинка. І я навіть, ну, типу, це чула, коли я там планувала перефарбуватися, і для мене це настільки було абсурдно і сумно, і І я не думаю, що там, ну, чоловік сидить і настільки париться про свою зовнішність. Навіть не подумати те, що я там в кадрі, я там маю візажистку, яка і дівчинку, яка моє волосся робить перед тим. І я розумію, що там в кадрі, типу, певно, маю виглядати. І коли приходять чоловіки до мене гості, це зазвичай там, типу, просто припудрити, ми навіть не будемо якийсь там просто мейк наносити, ну, мейк в плані там тон обличчя, щоб вони про це просто не переживають, тому що для них це ніколи не було питанням.
Вимог не було.
І їхня професійність ніколи не судилася, чи вони занадто страшні, чи вони занадто гарні.
Просто таких вимог.
Тобто це питання, тобто, як ти себе маєш втулити в оцю середину. Тобто мені також багато коментарів писали, що от в неї гарна зовнішність, тому що вона не зробила собі губи. А я така, а типу, якби я собі зробила губи, то зразу б я б типу, отупіла також. Ну, тобто це також в мене по-іншому, типу, питання проговорювались в кадрі. Ну, тобто, в незалежності, як ви можете до цього, типу, ставитись, чи вам подобається це візуально чи ні, чому ви починаєте, типу, там, судити це в контексті моєї якоїсь професійної роботи? І я розумію, що багато людей, типу, не зміняться, і це складно, але принаймні мене радує те, що це набрало такого досить великого резонансу. Я не знаю, наскільки це великий резонанс для того, щоб там справді вона перестала займатися такими речами, тому що я відверто вірю, що людина, яка от вона навіть не те, що вона, ну, типу, має якісь мізогінні думки, як ми з тобою проговорили, це, типу, окей, це питання, типу, що з цим робиш, а вона не боїться відверто їх озвучувати в публічному просторі, ще в такому медійному публічному просторі. Тобто вона реально розуміє якусь таку вседозволеність, і вона розуміє, що їй нічого, певно, не буде за це. І оце мене більше лякає і насторожує те, що така людина може займатися саме гендерною тематикою, тематикою рівності, фемінізмом, не тільки просто в Україні, а й ще на якомусь державному рівні. Ми отримали коментар від представника Офісу з прав людини Дмитра Лубінця, здається.
Любинець? Любинець, так.
Лубінця, так. Ми отримали цей коментар, що від його колеги, мені здається, що вони звернули увагу на цей кейс і що вони будуть якось на це відповідати там в себе всередині, адже вона була також, пані Марфа була, чи є ще досі, я не знаю, але давайте скажемо, була в комісії чи наглядовій раді в цьому Офісу з прав людини. Я також отримала коментар від, мені здається, це була заступниця міністерки з економіки України, що пані Марфа також входила в комісію, яка займається питанням досягнення гендерної рівності в оплати праці в Україні. І саме через цей резонанс ця комісія ініціювала її, тобто її відхід <laughs> від такої роботи.
Ні, ну це дуже великий.
І
Ну, я думаю, це насправді дуже хороший показовий приклад, як мінімум, того, щоб ці люди більше, ну, скажімо так, серйозніше сприймали такі тейки і взагалі, да, свої озвучення своїх думок. Я вважаю, що в її випадку це якесь невігластво, це прояв якогось жахливого невігластва, причому природа його, як мені здається, супер на базовому рівні. Це саме оцієї, знаєш, оцінки краси, молодості, як ти казала, заздрості. От це просто, знаєш, це відчувається. Це відчувається от саме от в тому моменті, в тому, от в цій, як ти сказала, цій в ласкавій цій формі, оцій такій
применшує, так.
применшувальній, та. Оце от воно якось так зчитується, знаєш. Як ти сама сказала, в нас, ну, як я можу по собі судити з вакуума того, що там музики тої самої, нас дуже мало показових прикладів, от як ти кажеш, цього менторства, наставництва, жіночої, да, якоїсь солідарності.
Так.
Що стосується, от як би там не було, але що стосується продажу своєї зовнішності.
Угу.
Хочеш, не хочеш, в музиці це так тим більше.
Mm.
Це тим більше. І я це на собі відчуваю, що мені немає до кого звернутися, і коли були, наприклад, ті самі якісь нападки, що стосуються мене, моєї музики, особистості, я не відчувала за собою підтримки саме жіночої.
Угу. Угу.
От просто її не було.
Угу. Угу.
Типу, мені з цього сумно, тому що немає дійсно когось, хто старше мене. Ну, у нас, в принципі, спадковість як такої немає, тому що, <clears throat> ну, якщо говорити суто музиці, тому що та сама Росія, колонізаторство і так далі, да, тобто свої причини. Але загалом я не відчуваю <clears throat> якоїсь, знаєш, такої прикладу такої самої дружби, якби там не було, яка є в чоловічій ком'юніті, да, навіть музичній, і яка є в жіночої.
Так.
Тому що я чую дуже часто від своїх чоловіків, знайомих музикантів, як вони йдуть до якихось дідів, ну, умовно, да, старшеньких, і ті, знаєш, так на кухні за пивом по-пацанськи поговорять.
Угу.
Але я не чула ніколи таких історій, якщо говорити про якусь жіночу солідарність.
Угу.
І мені дуже прикро.
Це, до речі, так, це дуже прикро. Ну, тобто, я хочу вірити, що такі типу кейси є в інших, можливо, сферах, але ми просто про них не знаємо, але хочеться справді більше культивувати цю там культуру жіночого там наставництва, менторства, якоїсь передачі там знань і досвіду, і взагалі просто якоїсь такої мудрості вікової, тому що вона справді є, і це, ну, не знаю, в мене дуже часто є такі випадки, коли я дивлюсь на якусь старшу жінку, це не Неважливо, чи це там, не знаю, в якій навіть професії, це навіть може бути абсолютно іншій професії, якою ніколи не можу займатися, але я розумію, що в неї є такий життєвий досвід, до якого мені ще там іти і якого мені треба набувати ще там роками, можливо, навіть десятиліттями. І мені просто здається, що, блін, я так би б хотіла сісти з цією жінкою і просто поговорити і почути її взагалі якесь таке бачення на свій досвід, на свою роль як жінки в суспільстві, там, чи в сім'ї навіть, чи в професійному. І бо я розумію, що мені це, можливо, буде дуже корисно почути. І, звісно, в мене там є мама, але, ну, тобто, в нас дуже різні там характери, дуже різні позиції, взагалі про дуже багато що, і мені цього типу дуже часто не вистачає, саме почути цю там життєву мудрість від інших жінок. І коли я іноді там отримую її, тому що я там знайомлюсь з кимось, то я розумію, наскільки це цінно і наскільки це от справді в чоловіків це дуже часто є, через якусь таку цю культуру, там, бро, що ми там підемо за пивом кудись, і я тобі там розкажу, як жить, пацан. Так, і я це бачу, не знаю, там, не знаю, колись як там якісь друзі мого дядька приїжджали до мого діда, і дід їх там садив за стіл і починав їм там розказувати про мудрість життя. І воно то, можливо, виглядає трошки там комічно і смішно в цьому контексті, але насправді це дуже цінно, тому що саме так суспільство передає, типу, інформацію і передає оцю, ну, покоління з покоління цю мудрість. І з пані Марфою, мені здається, ти сказала, що це, типу, невігластво. Це так, це я бачу це також як якесь певне невігластво. Мені просто навіть, я не можу зрозуміти, як людина, яка називає себе експерткою з таких питань, може такі речі проговорювати вслух. Але для мене це більше, ну, мене вразило більше те, що це прояв, мабуть, все-таки того, як деякі такі інституції все одно заангажовані і заповнені людьми, які не мають там бути. І це прикро дуже сильно, тому що я розумію, що на її місці, в тому самому там Київському інституті гендерних досліджень, може бути якась дуже крута жінка, яка справді займається цими питаннями, яка не пропагує такі теми. Я впевнена, що їх достатньо зараз в Україні, але чомусь там сидить пані Марфа Скорик, яка применшує інших жінок за їхню зовнішність і відверто пише мізогінні коментарі.
Цікаво, знаєш, який тейк, а якби це була більш активна і гучна жінка, чи вона була б комфортна так, тим самим інституціям, розумієш? Все одно.
Так, ну, це тут, звісно, треба знати якусь таку внутрішню кухню, там я не розумію, не знаю її, але Хотілося б вірити, що все-таки не всі такі інституції у нас настільки заангажовані і заповнені такими людьми, а все-таки мають професійних людей. Але поки що, ну тобто, якщо вона залишиться на цій посаді, саме в цьому інституті досліджень, гендерних досліджень, то це дуже багато скаже про цю інституцію взагалі, про її дієвість і що вона взагалі там може досліджувати.
І актуальність загалом, типу.
І актуальність загалом, так.